Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання: Запорізька атомна електростанція на найближчий час. Чи є загроза виходу радіації, вибуху? Які плани у рашистів взагалі стосовно Запорізької атомної електростанції на найближчі 3 дні? Скажіть нам, будь ласка. Мали намір тікати. Тоді затрималися. Тоді зараз їм наказали: мінуйте, самі себе мінуйте. Їх там прив'язали, ці рашисти там як самі себе прив'язали. Ще більше того, сказали, щоб тримали, що там вчинили бій, бойові дії. Тут щось буде застосовуватися нашими військовими проти росіян. Її будуть звільняти, викурювати. Мені щось іде таке слово. Викурювати їх з Запорізької атомної електростанції. Причому вона не має ці найближчі 3 дні, вона не має вибухати, взриватися і я не бачу, щоб був вихід радіації, небезпека. Наші військові мають таку зброю, дуже хорошу зброю, якою їх звідти викурять, видурять, як то це буде. От. Ще вийшла Феміда. Рашистів буде взято в полон. Їх там покинули, цих росіян, на цій Запорізькій атомній електростанції. І будуть судити. Суд. Погрожують дуже сильно. Навіщо це робити?
Дивіться, це все брехня, це маніпуляція така. Вони не будуть її підривати, вибух, щоб був вихід радіації. Це все робиться як затримка, затримати час, вигідні якісь умови отримати, для того, щоб вивести награбоване з усієї території України, десь кораблями вивозиться награбоване. І доти, доки ці останні корабліки не дійдуть до, не відійдуть, точніше, від наших портів, вони будуть тримати цих окупацію Запорізької атомної станції, і буде йти оця пропаганда, що погрози. От. Проте нашим військовим вдасться взяти ініціативу і цих рашистів викорити з Запорізької атомної станції, взяти їх в полон і засудити за терор. Свято. Ворога буде придушено. Це тільки брехня і побрехеньки. І велика маніпуляція. Насправді мирно, ніщо не вибухає, ворога взято, поранені і будуть і поранені, і взяті в полон рашисти. Ті, що тримали Запорізьку атомну електростанцію. Так, це найближчі 3 дні має відбутися. Дякую вищі сили. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Всі плани ворожі руйную. Більше ворог не може тримати в окупації Запорізьку атомну станцію. Заперечую повністю весь негатив. Що б хто б не робив, більше не може. Більше немає наміру росіяни, Путін, його поплічники підривати Запорізьку атомну станцію. Це все, да, тут щось пов'язано із водою. Відхід. Награбоване везуть. Теча.
Заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Запорізької атомної станції без загрози виходу радіації. Буде так. Більше не можуть росіяни тримати окупацію, більше нема жодної причини в росіян, Путіна, його поплічників підривати атомну електростанцію Запорізьку. Буде так. Відвожу, відвертаю всю загрозу. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше немає змоги у рашистів підривати Запорізьку атомну станцію. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити Запорізьку атомну електростанцію, де буде вона ціла, де не буде ніякої загрози для виходу радіації для навколишніх міст, сел, людей, жителів навколишніх територій і взагалі одверніть на віки вічні росіян від Запорізької атомної електростанції. Більше нема жодної причини для агресивних дій, шантажу, маніпуляцій і підриву Запорізької атомної станції. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю на віки вічні росіян від Запорізької атомної станції. Більше нема жодної причини для агресивної поведінки. Де буде все сказане, здійснено. Одверніть, будь ласка, я вас дуже прошу. Віки вічні. Так що так, буде до останнього тримати напругу, навіть чинити там бойові дії можуть відбуватися на Запорізькій атомній станції, але це все робиться для того, щоб затримати час для вивозу награбованого і вивозу людей, колаборантів, агентів, оцих всіх рашистів, і кого вони сюди понавозили також. Все, дякую за увагу.